Принесіть мені Рижика. Я хочу з ним попрощатися. Він завжди відчував особливу ніжність до тварин. З дитинства тягнувся до кішок, щурів, їжачків, птахів. Завжди знаходив для них місце у своєму серці та домі. Йому ніколи не було нудно. То хтось мурчить біля ніг, то проситься на руки, то вимагає почухати за вушком. А коли він одружився, доля подарувала йому жінку, яка розділяла його пристрасть до живності. І тоді їхній дім наповнився особливим, майже цирковим пожвавленням. Дві доньки, син і полчища тих, хто нявкав, щебетав, повзав, хлюпав і стрибав. Відпочивати було ніколи. Хто-небудь завжди чекав на ласку, їжу або просто увагу. Так і пролетіло все його життя в турботі, в любові, в русі, в доброті. Діти виросли, створили свої сім'ї, роз'їхалися, дружина пішла в інший світ, а він залишився. І залишився все тим самим. Так само збирав із вулиць бездомних, покалічених, хворих, усіх, кому більше ні до кого було йти. Єдине, чого він просив у своїх дітей, не викинути його вихованців, коли його не стане. Тільки про це він говорив серйозно, з твердістю і болем у голосі, а вони відмахувались. Тату, ну ти що? Ще рано про це думати. Молодий ти ще, не вигадуй. Але він наполягав. І врешті-решт діти пообіцяли. Усіх візьмуть, жоден хвостатий не опиниться на вулиці. Серед усіх тварин одна була особливою – рудий кіт, останній, якого він підібрав замурзаного, з майже закритими гноєм очима. Той просто сидів і тихо вив, ніби кликав когось, у кого вистачить серця притиснути й не прогнати. Він забрав його, виходив, вилікував, годував із соски. Котик залишився сліпим, але не почувався ущербним. Він не боявся ні світу, ні темряви. Інші вихованці ставилися до нього дбайливо, акуратно. Але для Рижика існував тільки він, людина, яка одного разу стала для нього всім. Мати, дім, світло.
Варто додати, чоловік чудово грав на акордеоні, його дружина обожнювала ці мелодії теплі, що тягнуть за душу, не схожі на жодну пісню. Він не грав те, що записано в нотах, його пальці підбирали те, що звучало в душі. Після смерті дружини він продовжував грати уже своїм вихованцям, які сідали поруч і слухали мовчки, ніби розуміли кожну ноту. Останні вісім місяців він майже щодня виходив у парк. Брав із собою акордеон у чохлі, в сумку саджав Рижика і вирушав. Сідав на лавочку, діставав інструмент, поруч садив свого сліпого друга і грав. Рижик, хоч і не бачив, дивився просто на нього, лапкою торкався руки, ніби дякував за музику. Люди зупинялися, слухали. Хтось кидав монетки, але він пояснював, не за гроші він грає, тільки від душі. В один із таких днів праворуч від нього присів високий літній чоловік, що спирався на тростину. Він слухав уважно, жодного разу не перебивши, не поворухнувшись. Коли мелодія стихла, чоловік повернувся до нього і запитав: «Вам сподобалося?»
Дуже.
Відповів незнайомець. «А ви хто?»
Я той, хто завжди приходить.
Прозвучала дивна, трохи сумна відповідь. Він встав і пішов стежкою, стукаючи тростиною. А чоловік дивився йому вслід із незрозумілою тривогою. Зібрав акордеон, посадив Рижика в сумку і пішов додому. Пізніше ввечері він зателефонував дітям. «Приїжджайте», тільки й сказав. Вони приїхали. Уже в лікарню. Він просив про одне, щоб тварин не забули, не кинули. Просив годувати їх, говорити з ними, гладити. Лікар відвів дітей у бік. Розумієте, залишилося небагато. Треба попрощатися. Головне зробити так, щоб він пішов спокійно, з легким серцем. Зібралися всі – онуки, діти, родичі. Кожен говорив щось хороше. Він слухав і вже не боявся. Він знав, дружина там чекає. Заспокоював усіх, усміхався, але просив тільки про одне – принесіть мені Рижика. Я хочу з ним попрощатися. Тільки не лякайте його. Він усе розуміє. Син поїхав за котом. Коли повернувся, батько вже ледь міг говорити, тільки ледве помітно кивав і ворушив губами. Син поклав Рижика на ліжко. «Тато тут. Бачиш? Попрощайся». Але сліпому коту не потрібно було показувати. Він знав, Підійшов до обличчя, притулився щокою. Старий прошепотів: «Рижик, мій улюблений Рижик». І тоді зі сліпих очей кота потекли справжні сльози. Він плакав. Потім раптом повернувся, пішов до тумбочки, наче чудово бачив, узяв шматочок хліба зубами, повернувся до ліжка і поклав людині в рот. Але той вже не міг стиснути губи. І тоді Рижик допоміг йому лапкою, як годують немовля. Усі, хто стояв поруч, плакали. Тільки той найвищий чоловік із тростиною стояв спокійно.
Як просто і як важко.
Вимовив він, простягнув руку.
Ходімо, час настав.
Чоловік встав, озирнувся, лежить він, а душа вже тут. Рижик дивиться на нього, не тілом, серцем. «Прощавай, Рижику, тебе візьмуть мої діти. Ти будеш не один», – тихо сказав він.
Усе?
Запитав незнайомець. «Ходімо», – кивнув чоловік. Вони пішли світлою дорогою. Попереду сяяло коло, світло, тепло, радість. Але в якийсь момент воно зупинилося. «Я хочу почекати Рижика»,
Тоді ти не зможеш пройти до тих, хто на тебе чекає.
– м'яко сказав провідник. «Я почекаю його.
Там холод, тіні минулого, сумніви.
Я почекаю».
Тоді тобі назад.
Він розвернувся.
Ти пошкодуєш.
«Ні». Він пішов назад. І тоді коло світла, яке було попереду, опинилося позаду нього. Він увійшов у нього і зник.
Ти дочекаєшся.
Прозвучало востаннє.